Росіяни розкидають у Херсоні пастки їжаки. Одразу після наїзду в автівки пошкоджується колесо, а після зупинки туди прилітає дрон із вибухівкою. Про це повідомили в міській військовій адміністрації. Місцева влада закликає всіх водіїв бути пильними за кермом, а якщо вже наїхали на металевий трикутник, намагайтеся дістатися більш безпечного місця для заміни колеса.
І зараз Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської ОВА, з нами в ефірі. Вітаємо вас, пане Олександре.
Вітаю.
Давайте розпочнемо з того, як минула у вас ця доба, чи були у вас обстріли і які їхні наслідки, чи є постраждалі?
За минулу добу 28 населених пунктів росіяни обстріляли на правобережжі Херсонщини, в тому числі і Херсон. Були влучання в будинки, на жаль, є жертви. Внаслідок влучання FPV-дрону в Дніпровському районі загорівся будинок і внаслідок цього загинуло двоє людей. Жінка 53-го року народження та чоловік 75-го року народження. Вони не змогли, рятувальники, їх вчасно витягнути. Ну і не могли вони, тому що після цього одразу загорівся будинок. Невідомо, які поранення саме отримали люди. Вже в бюро СМЕ повідомить окремо. Також є загиблий 30-річний чоловік в Бериславі внаслідок знову-таки влучання FPV-дрону. Загинув на місці. Світла пам'ять людям та співчуття рідним. Є в Білозерці ще також постраждалий поранений, який сам звернувся за допомогою. Йому надана допомога медична. Загалом троє загиблих, один поранений. За минулу добу є пошкоджені будинки, приватні, багатоквартирні. В принципі, така оперативна ситуація за минулу добу.
А якщо говорити ось про ці трикутники, які росіяни розкидають, наскільки це поширене явище і з чого саме вони здійснюють ці скиди, в яких районах?
Ну, це така не нова тактика, це вже було, і скидують вони там, на прибережних районах Антонівки, Кіндійки, Дніпровського району. Також це ми бачили біля Томиної Балки, в Станіславі, ну і в Бериславі також. Вони комбінують, то вони скидають ці міни-пелюстки з дронів мавіків, то от такі їжаки, це більш дешева версія зупинки транспорту. Тобто вони або скидають міни-пелюстки, або скидають такі їжаки. І дійсно таке явище майже, ну, часто, дуже доволі таки часто бачимо.
Пане Олександре, наскільки росіяни сьогодні активно енергетичну інфраструктуру атакують в регіоні?
Ну, це постійна їх робота, в тому числі не тільки по об'єктам електропостачання, а також і теплопостачання. Вони зараз використовують в більшості для цього дрони, тому що у нас майже рік тому, коли уряд нам і Офіс президента доручив захистити ці споруди, ми їх захистили, звичайно, від осколкових уражень, коли біля там об'єкту прилітає снаряд, ці захисні споруди захищають. Звичайно, росіяни побачили, що ці обстріли не дають ніякого результату, і почали використовувати дрони, більш точне влучання, і, звичайно, вони в цьому більш просунулись, але наші енергетики також одразу виїжджають на місце, ладнають, але є населені пункти, такі як Берислав, прибережна зона, 40 населених пунктів, які досі без світла і, на жаль, там поки неможливо відновити.
І якщо говорити про спробу штурмувати Херсон, яка була минулого тижня, перед цим повідомляли про те, що росіяни збирають різні човни. Чи фіксуєте ви зараз подібні явища після того, як подібні випадки після того, як це їм не вдалося?
Ну, поки не було таких випадків. Хочу цікавий випадок, сьогодні прочитав у зведенні з лівого берега, що приїхала комісія з Міністерства оборони РФ на територію лівобережжя і розслідують масові самогубства, як вони там зазначають, солдатів, особливо окупаційного війська, особливо угруповання Дніпро. Не знаю, в чому там суть, але от саме це угруповання, дуже багато самогубств, начебто пов'язано з тим, що керівництво цього угруповання якось там якісь тортури до солдатів застосовує для того, щоб вони йшли в бій. Можливо, це якраз зв'язано з тим, що вони не хочуть зробити самогубство, коли будуть переправлятися через Дніпро на правий берег, тому що це дійсно ці місії, вони можуть закінчитися тільки одним смертю цих солдатів.
Пане Олександре, завершення року, час підбивати підсумки і ставити собі цілі на наступний рік. Минулого тижня відбувся конгрес місцевих та регіональних влад. І для вашого регіону якими були ваші підсумки і цілі на наступний?
Дійсно, Конгрес місцевих влад, він нам дуже допоміг. Ще перший навіть засідання, коли тільки починався цей конгрес більше року тому, тільки я пам'ятаю, в вересні минулого року, тоді ми задали питання про розмінування територій, і вже зараз ми можемо констатувати, що тоді ми планували це розмінування на 10 років, сьогодні вже ми плануємо до 25-го року закінчити розмінування правобережжя завдяки допомозі уряду.
Та Офісу президента у нас збільшилась майже в 10 разів кількість бригад, обладнання. Також підтримка фермерів – це дуже важливо на майбутнє, бо ми аграрний регіон, також це обговорювали на конгресі. Є також напрямок, який ми активно розвиваємо зараз, це децентралізація енергосистеми для того, щоб забезпечити перш за все всі об'єкти критичної інфраструктури незалежними елементами живлення, такі як сонячні панелі. Ну і вже все, що будується зараз і відбудовується, всі об'єкти соціальної структури будуть також обладнані цими елементами завдяки, знову-таки, нашій підтримки держави і завдяки нашому підтримки міжнародних партнерів, такі як от земля Шлезвіг-Гольштейн, яка надала 500 тисяч євро саме для сонячних панелей. І будемо продовжувати цю роботу, дякуючи президенту за цю ініціативу і офісу.
Так. Що ж, дякуємо, пане Олександре, за розмову. Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської ОВА, був з нами.